Клени, акації, липи та інші дерева. Цієї осені у Івано-Франківській громаді проводять масштабне озеленення. Комунальники працюють у двох напрямках.
Це є послуга садіння дерев, і другий напрямок – це підготовка клумб та квітників до зимового періоду. Вже висадив 145 дерев, закінчив, договір виконаний. Зокрема, було висаджено такі дерева, як слива пісарді, акація, липа, клен червоний та клен кулястий.
Ще один переможець тендеру, згідно угоди, повинен висадити ще 117 дерев.
Тут асортимент їх ми доповнили такими хвойними деревами, як сосна, ялина, а також декоративними деревами сакури, породи сакура канзан. Кілька прикладів, зокрема, вулиця Крушельницької, висадили тут сливи пісарді, щоб вже продовжити той алейний ряд і зробити вулицю в такому ж стилі, як площа Міцкевича.
Основні зусилля під час осіннього озеленення, зазначає заступник директора департаменту благоустрою, зосереджують на центральній частині міста.
Висадили дерева у всіх практично лунках, де впродовж останніх років були зрізані дерева, викорчувані пні. От бачите, це є стометрівка, досадили алею кулястих кленів, доповнили вулиця Васильянок, Грушевського, Франка, Грюнвальська, Сотника Мартинця, Вічовий майдан, Мазепи. На Драгоманова сформували нову алею з акацій, оскільки акація – це є одна з найбільш швидкоростущих дерев. Також не забували про сквери, зокрема в сквері Первоцвіт доповнили місця з хвойними деревами.
Загалом за весь осінній період комунальники висадили понад 300 дерев. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».